Вітаю вас, мої дорогі підписники та гості каналу. Карта дня на двадцять третє листопада двадцять третього року по всіх знаках зодіака. Пам'ятаємо, що цей розклад загальний, тому може не в усіх програватися. Карта дня для овнів. Для овнів випадає семірка жезлів. Карта говорить про відстоювання того, чого ви досягли. Карта говорить, що доведеться дуже активно себе захищати і відстоювати свою правду. У вас обов'язково все вдасться. Головне, вірте в себе, аналізуйте ситуацію, не робіть необдуманих кроків. Також карта говорить про конфліктні ситуації в будь-якій сфері вашого життя. І якщо конфлікта можна уникнути, то намагайтесь цього зробити. А якщо цього не уникнути і потрібно себе активно відстояти, то обов'язково робіть, тільки не робіть необдуманих кроків. Тому що певними ж своїми діями ви самі ж собі можете нашкодити. Тому кожен крок ретельно обдумуйте, тельці. Для тельців випадає вісімка жезлів, швидкий розвиток подій, якісь новини, листи, дзвінки, можливі якісь поїздки. Це можуть бути поїздки в інше місто, це можуть бути в іншу країну, швидкий розвиток подій, дуже багато справ. Будете думати, що все не вдасться, що все не зможете проробити, що запланували. Але все у вас обов'язково вдасться, і ви встигнете переробити всі свої справи. І під кінець дня ви будете хоч і дуже втомлені, але задоволені виконаною роботою. Близнюки. Для близнюків випадає старший аркан смерть. Карта віщує вам зміни і трансформації у вашому житті. Ви готові до нового етапу в житті. Ви маєте щось відпустити і не триматися за своє минуле. Якщо ви розірвали якийсь розрив був у відносинах, не намагайтесь повернути, а йдіть вперед. Ідіть і знайдіть собі нові відносини, розпочніть нові відносини. Не тримайтесь за старі. Якщо були якісь проблеми на роботі, вона вас не влаштовує, ви звільнилися, або там звільнили і так далі. Не намагайтесь повернутися назад, шукайте нову роботу. Тому просто відпустіть минуле, відпустіть ті проблеми в минулому і йдіть в нове життя із новими змінами в житті. Ви дуже багато чого натерпілись, багато отримали життєвих уроків і готові до нового життя. Тому вперед, у вас обов'язково все вдасться. Раки. Для раків випадає королева мечів. Карта говорить про можливість виникнення якихось проблем, якихось невдач, якихось конфліктних ситуаціях, але вам вдасться все залагодити, тому що ви керуєтеся своїм розумом, а не своїми емоціями. У вас все швидко вдасться вирішити. Леви.
Для левів випадає рицар жезлів. Досить таки активний день, швидкий розвиток подій. Карта говорить про якісь можливі поїздки, якісь відрядження можуть виникати. Також карта говорить, щоб ви чекали якихось приємних сюрпризів, різких змін обставин, якихось гарних новин для вас. Все у вас вдасться, будьте активні, сміливі, впевнені в собі і досягнете поставленої цілі. Діви. Для діви випадає трійка кубків. Це гарна карта. Карта говорить про гарні новини, нові можливості, святкування гарної події, досить такої масштабної якоїсь для вас. Якась для вас така новина буде, що ви від цього просто будуть емоції переповнювати, можна буде сказати, пригать будете від щастя. День пройде гарно, успішно. Результатів всі, які ви планували, все пройде на, на вищому рівні. Також можуть якісь бути новини, якісь підвищення, можливо, в друзів якесь свято. От просто день пройде прекрасно. Терези. Для терезів семірка мечів. Ну, семірка мечів говорить про конфліктні ситуації, про якісь обмани, крадіжки, шахрайські дії. Також карта може говорити, що обманом намагатимуться виманути у вас кошти. Також карта говорить про якісь певні хитрості, які ви можете застосовувати для досягнення своєї цілі. Проявіть більшу обережність і все буде добре. Скорпіони. Для скорпіонів випадає старший аркан справедливість. Справедливість говорить про те, що все вдасться, справедливість буде на вашій стороні. Головне, будьте чесними, справедливими, ніде нікого не обманюйте, все пройде добре. Перевірки, іспити, судові якісь там процеси. Все буде на вашій стороні. Головне у всьому тримайтесь порядку. Також карта говорить про якісь паперові справи, про правові якісь справи, в які можуть виникати якісь спірні питання. Стрільці. Для стрільців випадає шестірка кубків. Карта говорить про якісь такі гарні позитивні емоції, про час, проведений з вашими дітками, можливо, племінниками, можливо, онуками. Також карта говорить про те, що ви, можливо, відвідаєте місця, де ви народилися, до батьків своїх поїдете, зустрінете когось із однокласників, давніх друзів. Також карта говорить про такі гарні, світлі, теплі емоції, які на вас очікують у спілкуванні з дітками. Неважливо, це ваші дітки чи, чи чиїсь другі. Можливо, у вас діток немає, і ви замислитесь на те, про те, що прийшов час для того, щоб своїх діток народити. Тут можуть будь-які бути ситуації, але карта говорить про гарні, світлі, теплі емоції і якісь спогади про ваше дитинство. День пройде гарно, такі будете щасливі на емоціях. Козироги.
Для козерогів випадає король мечів, багато справ, справ із паперами, якихось офісному, офісні справи будете виконувати, якісь обговорення, переговори, ухвалення рішень, можливо, підвищення якісь будете приймати, можливо, вас підвищать. Також це може це підвищення визвати якісь конфліктні ситуації. Тримайте себе в руках, але пам'ятайте, щоб не були занадто жорстокими до людей, які вас оточують. Тому що такими діями ви можете, знаєте, от відноситися до вас можуть не самим приємним чином. Водолії. Для водоліїв випадає п'ятірка кубків. Карта говорить про якісь спогади, спогади з минулого, якісь такі тяжкі емоції на душі. От щось буде з минулого, давайте про себе знати. Такі, головне, не впадайте в депресію, ви все зможете подолати. Головне, відпустіть минуле, за нього не тримайтеся, а йдіть тільки вперед у світле майбутнє. Рибки. Для рибок випадає паж жезлів, досить такий благоприятний розвиток подій, нові можливості, якісь нові починання. Карта говорить про гарні новини для вас. Це можуть бути новини від ваших діток. Будьте активні, впевнені в собі. І карта говорить, щоб ви не боялися отримувати якусь нову інформацію, навчитись чомусь новому і взагалі розпочати якісь нові справи, можливо, якийсь там бізнес, свою якусь власну справу. Вірте в свої сили, в свої таланти, у вас все обов'язково вдасться. Я бажаю всім вдалого дня, вдячна всім за ваші підписки, ваші коментарі, за ваші лайки. Мені дуже приємно читати ваші коментарі. До побачення!